Капітан київського «Динамо» Олександр Шовковський не надає значення особистим рекордам. Для нього головне вийти у складі і перемогти. Мова про те, що в поєдинку з португальським Ріо Аве у випадку виходу на поле незамінний голкіпер останніх двох десятиліть може перевершити досягнення Олега Блохіна за кількістю матчів, зіграних за «Динамо».
Для меня важно в матче, в любом матче, в котором я выхожу на футбольном поле, выиграть. А статистика, она пишется каждый день, и для меня это не имеет никакого значения. Может быть, когда-то, через какое-то время, я буду об этом вспоминать. А сейчас я думаю о том, чтобы, э, выйдя на футбольное поле, добиться необходимого для нас результата.
Таку заяву Олександр Шовковський зробив перед вечірнім тренуванням напередодні календарного матчу Ліги Європи. А також тридцятидев'ятирічний гравець розкрив мотивацію динамівців Києва, лідерів групи, у зустрічі з аутсайдером, що відбудеться у четвер на ен ес ка «Олімпійський».
Нам нужно решать задачу выхода из группы, и все наши мысли исключительно связаны только с этим. Э, победа в этом матче гарантирует нам выход из группы. И мы настраиваемся исключительно на то, чтобы приложить максимум усилий, которые у нас есть, и те умения, и все то, что мы нарабатываем для того, чтобы решить эту задачу в, в ближайшем туре.